Потрібно перейти за посиланням в описі під цим відео. І наостанок прогноз на червень для України від майстрині філософського аналітичного психологічного таро Maksimuza.
Так, зараз. Так відповідально боїшся пальця в колоду засунути. Ну, основне, контрнаступ по типу маємо дочекатись. Воєнні дії. Шістка мечів говорить про пересування сил. І з російської сторони теж. Тут і з нашої, і з їхньої багато руху буде дуже в червні. В наших планах двійка кубків мені подобається. План – це приєднання якоїсь території, а це, ну, це важлива якась зустріч довго очікувана, але це те, що в планах, те, що чекаємо. Основа ситуації. Двійка жезлів. А, це про обмін полоненими у мене. От коли от так, це може бути ще якась кількість. В червні ми почуємо радість, побачимо на обличчях, буде якась кількість полонених. Нещодавно минула двійка мечів. Це певні обмеження, самообмеження, це як те, що з травня переходить в червень, і те, що не потрібно знати загалу. Тобто, кажуть, закрийся від людей, тобто там ідуть процеси, про які нам не скажуть, ми тільки наслідки, те, що Буданов каже, побачите. Так? Так, найближчий час події, які ми бачимо, ми будемо бачити всередині країни, всередині керівництва якісь звільнення, скандали. Весь червень вони будуть продовжуватися, гучні скандали. Той на того, той на того викриватися. Ну, це стосується того ж самого і Кличка, напевно, але це буде, знаєте, про що це говорить? От подейкують, що, не подейкують, це вже, по-моєму, як факт, чому так летять по містах оці прильоти, що є колаборанти, що є оці кроти. Да, вони є, і вони активізуються. Ну, я запитаю з іншої колоди, чи викриють їх, чи це вони будуть просто нам псувати життя, що по цим колаборантам. Король Пентаклів раз, від Отшельник два, зараз секунду, двійка. Ну таке, я не бачу, щоб когось сильно зняли, там когось, оцього суддю Верховного, пам'ятаєте, да?
Князів.
Якого? Я говорила, що втече, я говорила, відмажуть, так і буде, і вони посадять. І тут говорять, що поки, на жаль, Гроші ще дуже багато грають у нас велику роль, корупція за зачиненими дверима. Мені кажуть, в червні це не закінчиться, ми побачимо багато все-таки по п'ятірці мечів, це журналісти будуть говорити. Єдине, про це то будуть багато говорити. Кажуть, що це ще дуже довга дорога. І поки ми не бачимо просвітлення, на жаль, це велика наша біда, це корупція і це гра вдовгу. Просто що скандали будуть. Далі. Як сама країна, люди, як ми всі впливаємо на наше майбутнє і на ситуацію. Прильоти будуть ще, на жаль. Як ми впливаємо, вийдіть за рамки, які тісні стали, добивайтеся правди, оце всі відео облетіло, да, де жінка кричала на Кличка. І я думаю, що хай кожен не принижує свою роль. Це коли пишуть, а, Єрмак зрадник, і ми... Чекайте, лишіть Єрмака в спокою, займайтеся на місцях і на містах і робіть те, що ви можете конкретно. Підняли оцей бум за того чувака, який закрив бомбосховище, і так треба. Влада – це збільшуване скло народу, я завжди говорила і буду говорити. Це есенція того, що на місцях. Так, зовнішньо, що, ну, будуть прильоти. Це я кажу, як у нас буде це руйнування, це прильоти по Україні. Да? Надії, сподівання, надії на ЗСУ і на відсіч. Вийшла конкретно королева мечів, це Україна воєнна. На дні колоди, до речі, Україна мирна, як дві України. Десь, ну, говорячи так, не ставте життя на паузу, вчіться жити під час війни, робіть кожне, від кожного залежить. Блін, зв'яжіть шкарпетки на зиму, на потім воєнним. Ну, я не знаю, тут просто всі сидять ждуни і чекають коли-коли. Результат червня місяця, прийде якась очікувана допомога, це волонтерство, це допомога. Розкрию цю карту. Сонечко. В кінці червня сонечко. Ну, ППО, ну, що я вам хочу сказати? Поки не розслабляємося в червні, тому що що це може бути сонце? Сонце може бути і вспишка, якийсь спалах неприємний. Робота ППО продовжується, працюють феноменально, яскраво і як можуть, тримають в скупій стабільності. Це четвірка пентаклів, це, значить, буквально означає, що тримають стабільність, ми свого не віддаємо, свої цінності ми боремо, по-перше. По-друге, піднялася тема бомбосховищ. Це ще карта бомбосховища і захисту. Що таке скупа стабільність? Ну, хоча б в бомбосховищі ми якось захищені. І, знаєте, кажуть, Це страшне, що одна дитина загинула, чи кілька людей. Це просто страшне. Це не можна так казати. Там, це жертва одна для України. У мене навіть от картинка на моєму каналі, знаєте, я знайшла так символ. Дитина стоїть з парасолькою і на неї летять бомби. Це наскільки ми беззахисні. Це наш захист, це на рівні парасольки. І підніметься це питання по бомбосховищам. Так, питання будуть судити, до речі, будуть наказані, тому що по справедливості, от я підняла тему бомбосховищ, це ми можемо почути. Карта відлюдника говорить ще про яку штуку, що кожен має дбати про свою безпеку. Це коли я шукаю, як захиститися, я зачиняюся, ну, якби кажуть, це я знаходжу для себе. Тут говорять, да, в умовах війни, будь ласка, сподівайтеся на інших, але перш за все на себе. Продумайте кілька варіантів, тому що летіти буде. По карті закоханим, вони пишуть плани. Так, секунду. Я сказала, пишуть плани, будуть. Дивіться, в кінці місяця вийде дуже якийсь важливий для нас закон. Я думаю, що це буде зустріч, ну, когось з НАТО. Зараз я вам покажу. Це прописується зараз, тому що от випав король жезлів, тут навіть не випав президент, тут випали як мери всіх міст. І будуть підписано оце, як якісь закони, те, що буде стосуватися всіх міст України. Це прописується зараз. Тобто, скажімо так, важкий буде місяць, але мені як такий кайф на фінал, що кинули. Дивіться, останні три карти на червень. Отак, це в мене завжди як джекпот, коли в мене випадає карта мир. Ой, зараз як би так гарно ви. Оце закон. А це фінансування, якесь колосальне. Про що це йдеться мова? Я не знаю. Ну, що ми там з вами говорили, що це в липні має бути, 1-2 липня, якийсь там мировий оцей саміт. Оце щось на те мені й показують. Це ж буквально, якщо кінець червня, ну початок липня. Це от ми подивилися з вами, куди йде енергія. Тобто, якщо підбити результати, прильоти що будуть? Будуть. Руйнування будуть? На жаль. ППО працює феноменально. Дорогу, допомогу ми отримуємо, ми отримуємо. Ну, тобто ми не кинуті. Да? Обмін полоненими може бути. Побачимо паростки чи не паростки, вже якийсь контрнаступ в дії ми побачимо. А скандали внутрішні, це те буде, але які ні до чого, на жаль, не приходять.
Бомбосховище піднімається питання по справедливості, цим займаються, і головне, як родзинка на місяці, скажімо так, все-таки важливий якийсь закон буде, але саме не наш, бо там, коли от в мене випадає там король кубків і король мечів, це там президент і Залужний. Ні, це стосується, оце світова якась угода, щось таке для нас гучне має відбутись. Ось такий десь має бути червень.
Ну що ж, друзі, ви почули прогнози та передбачення на червень місяць для України. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів на каналі, а також підписатися на фабрику передбачень, якщо, звісно, у вас є таке бажання та можливість. А також залишайте коментарі. До речі, нагадую, що прогнози тарологів, астрологів та екстрасенсів – це лише ймовірність розвитку подій і не може бути 100% гарантії їх справдження. Це була фабрика передбачень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей у наступних випусках.